Дівчатам вручаємо хустини. Так, зразу можете хлопцям шорти. Так. Зразу всі можете вбирати. Голову на хустину і на гуц один. Хустину на голову. Ого. Може на кого малі можна може поміняти.
Можна зробити мінети?
Щоб запаху не було. Давайте скоренько.
Андрію, пішли на те стулу, тут.
Зробив фотографію, так? Так, дивіться, правила конкурсу такі. Грає музика, танцюємо польку. Коли музика зупиняється, міняємося лахами. З дівчатами, так. Хто останній, той вилетів.
Де за мене, Андрія?
Чекайте, не скидайте труси. Ні, ні, своєю дівчиною. По парах, танцюємо по парах. Що, поїхали? Поїхали. Міняємося лахами. Хустину дві руки догори. Хто вдягнувся дві руки до... Давайте скоренько, скоренько. Хустину на гуц, хустину на гуц скоренько. Хлопці. Хто там? Там вже все, все не мучте. Ви нас покидаєте. Все, все, лишіть його, не мучте. Поїхали, лишається в нас п'ять пар. Поїхали.
Хлопцям дуже хустини пасують. Зелений ти як баба Яга. Так, скоренько. Хлопці, треба скидати, не підтягати. Ти труси скидай, а не дивися там під спідницю. Дві руки догори. Хлопці, тільки не порвіть трусів. А де ти пхаєш знову, що без трусів ходиш, що? Все. А муць. Там вже все не мучся, все вже, все вже. Кидайте в бубен все.
Не будеш тебе.
Поїхали далі. Міняємося. Хлопці, хустину треба розв'язувати, махлювати не можна. Так, одна є. Рухайтеся, рухайтеся, зелений давай. Та вдягайся, ну то дивись, на тебе всі чекають. Та все вже. Все, зелений, давай інвентар сюди. Поїхали. Міняємося. Хустину розв'яжи, бо так махлювати не можна. А, так. Все, все. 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 Папа. Поїхали далі, лишається в нас дві пари.
Міняємося. Так, трошки, трошки поплещіть, не се потішу. Підтримайте їх. Бігом, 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 бігом. А, на голову, що? Ще раз хочете? Ще раз, бо він на голову не зав'язав. Та на шиї треба на хустинці на голові носити, не на шиї. Ну давайте. То зле як се суває. Міняємося. На голову і на гуць. Все, все. Та не що, на гроші чи що? Вони виграли нині е, безплатну подорож до, Ча- до Чабарівки. Завтра переможці хлопці ходять цілий день в хустині, дівчата в трусах. Канадські, так? Ну.